Вітаю, друзі! Нещодавно Riot Games анонсували зміни в мовних налаштуваннях League of Legends. Досить скоро, граючи на умовному E U W або EUNE, можна буде обрати не тільки польську, німецьку, англійську або іншу мову, підтримувану цим сервером, а й яку завгодно офіційну локалізацію гри. Нарешті можна буде поставити японську озвучку без модифікації клієнта, і це лише заради одного чемпіона.
美しい。
Це рішення можна назвати краще зараз, аніж ніколи. Адже Riot досить часто отримували критику стосовно мовного обмеження регіонів. Власне, за платний перехід на інший сервер та застарілу систему ізольованих регіонів, котра була змінена в нових іграх компанії, також. Але це вже інша історія, і кожен заробляє як може. Подібне оновлення дозволить гравцям з інших регіонів майже не відчувати різниці при трансфері, інсталювавши свою мову, де б вони не знаходилися. Щодо проблем з комунікацією в чаті, є лише один аргумент. Ви часто бачили, щоб у чаті писали щось корисне? Чи вплине це якось на появу офіційної локалізації ліги українською? На жаль, ні. Наразі немає інформації стосовно офіційного перекладу ліги українською мовою. Натомість ми робимо все можливе, щоб гравці в майбутньому змогли почути улюблених чемпіонів солов'їною. Деякі приклади ви вже можете почути на нашому другому каналі LegendsUA. На цьому все. Протягом відео з вами був канал Хасагі ю ей та Євген Киян. Якщо відео було вам корисним, найкращою підтримкою автора будуть лайк, підписка та коментар. До нових зустрічей, ще почуємося.